Привіт всім! Бистра відеоінструкція, як вішать шторку. Зараз всім літо наступило, всіх мухи задовбують. Всі вішають шторки магнітні, саме дешеве захист від мух. Так от, як її правильно вішать? По-перше, да, боковушки оце правильно, бачите, застебнуті, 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 ось. Але шторка, вона не должна бути рівномірна. В оцієї шторки, отут дивися, що неправильно. Неправильно тут, та йди ти, це понятно. Бачиш? Вона не сходиться. Шторка повинна сходитися сама. Сама защолкуватися. Як це достигається? Отут верхівка, ось, о, да, рюшечка ось ця ось, яка уверху. Діло в тому, що в неї центр должен бути отак, вищий. Боки должні бути опущені, або опускати боки, або піднімати центр. Не сильно, але рівно на ту степень, ось дивися. Ти бачив, як застібається. А тепер я приподніму центр. Як його приподнять за цей магніт, я не знаю, бо ти його вже прибив намертво. Ну, попробуємо ногою розстібнути. І я пройшов, вийшов на вулицю. Бачиш, не застібає. А должно застібати. Поняв? То есть, сейчас. Оцей мені магніт мішає, ти дуже багато завернув. А, це ти щоб кінчики, ну я поняв. Возможно, даже верхній магніт можна буде зняти. Ну, то есть, убрати його. Ось дивіться, як знімати магніт, зараз покажу. Він там на защолках, просто в дві сторони защолки. Я ці шторки, як облуплені, знаю, тисячу год уже. Їх лапав, щупав, дивися. Там і так ніяка муха не пролетить, правильно? А цей магніт жорсткостю своєю нам мішає трошечки. Заодно я покажу, які там магніти. А там ось такі магніти всередині, дивіться. Ось такий ось магніт. І така ось кришечка. Бачили? Так. Там магніт і там магніт. Так. А тепер дивимося. Да, тут нормально. Оцю шторочку треба отстібнути оці всі скоби, виставити вище десь на 2 см. Отак. І оставить в такому положенні. Отут натяжку дуже сильно робити нельзя. Тому що ця натяжка буде тягнути магніти в боки і не даватиме їх сплитися природнім образом. В ідеалі ти должен проходити, і після тебе шторка должна сама защелкнутися. Сама. Бач, їй не хватає. Сейчас.
Так.
А ну-ка, десь на отакої степені. Ось оце так, ще раз. Отак, ще раз. Само під своїм весом должно. Отак. Поняв? Оце я вище нижче, бачив, я опускав, піднімав. Оце, то есть, оця степень, це ідеально для застібання. Бачиш, само. Я пройшов, а воно після мене само закрилося, само, без нікого. Поняв? Оце отак должно висіти.